У Кропивницькому в зловживанні підозрюють керівницю управління освіти міськради та бухгалтера цього управління. Їм повідомили про підозру. Посадовці підозрюють у тому, що завдали збитків громаді на понад півмільйона гривень, сказав виконувач обов'язків керівника Кропивницької окружної прокуратури Володимир Рубан.
За даними слідства, підозрювані за попередньою змовою, діючи в інтересах приватної структури постачальника електроенергії, включили до оплати та за кошти місцевого бюджету, здійснили оплату електроенергії, яка фактично не була спожита закладами освіти міста. Карається позбавленням волі на срок від трьох до шести років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до трьох років зі штрафом від п'ятисот до однієї тисячі неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.
Нині на посаді начальниці міського управління освіти перебуває Лариса Костенко. На телефонні дзвінки вона не відповідає. Написала Суспільному повідомлення, що наразі не може говорити. Керівник прес-служби міської ради Сергій Якунін о шістнадцятій двадцять відповів, що робочий день закінчився, тому ситуацію з вручення підозри начальниці управління освіти не коментує.